Лунає пожежна тривога. За лічені хвилини всі школярі евакуйовані. В Ужгородській загальноосвітній школі номер 12 пройшов День цивільної оборони.
День розпочинався з того, що в школі було проведено загальношкільну лінійку, приурочену Дню цивільного захисту. Діти були повідомлені про план проведення сьогоднішнього дня. Відбулася вікторина між учнями 8 класів про засоби індивідуального захисту. На третьому уроці відбулися класні змагання між учнями 9-10 класу з військової підготовки. У спортивному залі відбулася виставка стінівок, тобто учнівських робіт, присвячених Дню цивільного захисту.
Готувалися всі класи. Разом із представниками ДСНС для директорів всіх ужгородських навчальних закладів провели лекції.
Саме дійство буде проходити у два етапи. Перший етап – це буде теоретичний, фактично з усіма керівниками загальноосвітніх закладів буде проведено бесіди, роз'яснення, яким чином проводити навчання у своїх підпорядкованих закладах, на що слід звертати увагу діток у питаннях цивільного захисту населення.
Учні старших класів, в яких проводять уроки захисту вітчизни, показували школярам, як користуватись протигазом, а також спеціальним костюмом.
Сьогодні буде тренування на рахунок пожежі, що робити при пожежі. Учні 11 класів будуть виносити умовних поранених, буде надаватися перша медична допомога і будуть показуватися засоби індивідуального захисту.
Також учні змогли на власні очі побачити роботу пожежників у дії. Як зазначили рятувальники, подібні заходи відбуватимуться і в інших навчальних закладах обласного центру.